Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадую, це робота для всіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій від 100 гривень на добу. Тому не чекаємо, поки роботодавець ваш в вашому місті відкриє ці вакансії або надасть вам гарну зарплатню. Якщо вакансія підходить, підходить заробітна платня, збираємо речі і їдемо в інше місто і працюємо. Сьогодні компанія КБФ у місті Києві відкрила три вакансії: електрик від 15 тисяч гривень зарплатня, оператор лінії на фабрику від 17 тисяч гривень зарплатня і пакувальниці від 17 тисяч гривень зарплатня. Більш детально за телефоном. Контакт і телефони залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка про роботу в цій компанії. Залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім миру, удачі, на все добре!